Друзі, доброго ранку усім. Бачите, маємо змогу запропонувати вам черговий автомобіль. Хочу вам сказати, в надзвичайно приємному кенді кольорі. Такий просто соковитий, червоний, вишневий. Я не знаю правильно характеризувати, тому що реально яркий, яскравість цього кольору просто вражає. Надзвичайно приємний насправді колір, дивиться дійсно виклично на дорозі, вирізняє автомобіль із потоку, і це, звісно, не може не радувати. Це Renault Megane 2012 року випуску, 2013 року експлуатації. Автомобіль в шикарній комплектації Bose. Автомобіль на красивих 17 колесах, на панорамі, що є для Renault Megane дуже-дуже і дуже величезною рідкістю, друзі. Я думаю, тут повна комплектація насправді. Це, до речі, один із найбільших переваг, найпросторіший багажник у класі, якщо оцінювати. Надзвичайно красивий салон. Покажу вам, бачите, така комбінація шкіри. Дуже красиво дивляться паски. Білі паски просто неймовірно до темного салону виглядають. Друзі, безключовий доступ теж однозначно хороша, цікава функція. Зверну вашу увагу, це велика, знову ж таки, навігація, причому вже прошита під українські дороги. Це їхня класично зручна приборка, шкіряний руль надзвичайно якісного виконання, знову ж таки, максимально збережений. Те, про що ми говорили, звукова система Bose, це круїз-контроль, це датчик світла, датчик дощу, кліматизація. Ну і, друзі, найприємніше насправді, що є, це безумовно панорама. Зараз мушу вам показати, тому що це заслуговує окремої уваги. В Renault Megane ця функція не є частим гостем. Бачите, ось так воно виглядає. Як на мене, надзвичайно красиво дивиться. Власне, друзі, автомобіль максимально живий. Повторюся, 2012 рік, 1,5 дизель на хорошій зимовій резині. Автомобіль в збереженому стані. Як ви бачили, гарна комплектація. І підсумую це ціною. Ви мене просили писати вам ціну. В коментарях напишіть, чи цікаве авто вам, чи довіряєте ви марці Renault. Ну, а власне ціна, друзі, 8450 доларів, і ми готові її обговорювати з реальним власником на ось цьому прекрасному чарівному червоному капоті. Якщо комусь ця машинка сподобалася, я запрошую приїжджати, оглядати та купувати.